Анатолій Качан «Гойдалка біля Дунаю». Я на гойдалці гойдалася, наді мною угорі білі хмари хилиталися і шуміли явори, а внизу до моря синього тихо воду ніс Дунай, з гір далеких, що вершинами підпирають небокрай. Як на маятнику тихому, я на гойдалці пливла, білі руки небом дихали, ніби два моїх крила. Ось я ластівка, без страху набираю висоту і злітаю вище даху, вище яблуньки в саду. Ось я чайкою чубатою понад хвилями лечу, на льоту пісні вигадую і співаю досхочу. Я на гойдалці гойдалася, наді мною угорі білі хмари хилиталися і шуміли явори.